Не можна казати священникам отець, тільки один отець, Бог наш, який прийшов до нас у Святій Троїці. Дуже класно ви сказали. Це протестанти так говорять. То, що Отець Небесний, що сотворив небо і землю, Він один, це і так зрозуміло. Не можна священникам казати «Отче», а як казати? Учителю? Чи казати пастирю? Для пастиря, тим, ким він займається, його клієнтура – це вівці. Для отця його аудиторія – це діти. Я хочу своїх вірних називати дітьми Божими, бо я є ваш духовний отець. Я даю вам духовний корм і духовну поживу. І хочу вас називати своїми дітьми. І хочу за вас переживати, як тато переживає за дітей своїх. Якщо я вас називаю дітьми Божими, ви можете сміло мене називати Отцем Духовним. Я не думаю, що Бог обідеться, що це його принизить, якщо мене парафіяни назвуть Отче Духовний. Я думаю, що це правильно. Краще, як пастир. Не хочу бути пастухом овець, хочу бути татом для дітей Божих.